Крім того, що стружки багато. Ось ще кусочки. І дивіться, ось знайшов. Гроверочок лишній всередині лежав. І два зуби від шестерні. <laughs> А, і ще дивіться, он якийсь. А, знаєте що, це шарик, це я, до речі, його шукав. Добре, що не загубився. Це він випав. Випав він із цієї муфти, поняли? Там три шарика, три пружинки, три шарика стоять. Оцей шарик випав. Випав, коротше. Я покажу потім, що він випав. Добре, що він є. Бачите, внизу валявся. Так, при розборці я побачив, що ось ці, дивіться, шарики, що тримають муфту, вони просто повипадали. А повинні, ось тут повинні фіксуватися. Не повинні випадати. Більше всього місця ці порозвальцовувалися і шарики просто вилітали. Тому я один шарик знайшов всередині коробки, який валявся. Можливо, при установці хтось ремонтував, він туди випав. Що мені довелося зробити? Я, бачите, легенько накернив, щоб він тримався. Ну, це те, що можу зробити. Зараз не випадає. Ставлю пружинки, збираю. Ну і так само цих двох зробив ось, бачите. Все ж таки, бачите, хлопці, був правий. Роблю вже другу коробку. Якось більше вивчаєш, більше придивляєшся, чому так, а не так. Ось дивіться, наприклад, оцей підшипник. Дивіться, він стояв навпаки. Ось стояв ось цей підшипник. Потім дивіться, ось це кільце. Воно, бачите, там трішки перекриває канал, ось дивіться. Ну, воно його не закриває, воно, в принципі, більше діаметру, там масло, змазка попадала. А потім тільки стояв ось цей підшипник. Але дивіться, якщо зараз його поміняти місцями, то змазка з валу через оцей отвір буде попадати напряму під підшипник. Бачите? Посередині, якраз отут, між голочками. Потім ось це кільце і цей підшипник. І тут же ж, дивіться, отвір, бачите? І тут же ж знову ж таки масло буде попадати прямо на самі голочки. Думаю, так краще. Згодні? Дивіться, ще в цій коробці стояли вже не бронзові чи латунєві шайби, а такі от якісь жесті металеві. Ну, я так розумію, напевно, самі робилися кимось.
Ну, колібнічали. І звернув увагу, що, бачите, десь ось тут виїдене, ось. Ось тут виїдене, тут виїдене. Думаю, а чому ж воно таке виїдене? Чому ж прикол? І коли встановив шестерню на таку саму пластинку, побачив, що підшипник виглядає з шестерні. І оце виїдало саме підшипником. Розумієте? А повинна впиратися шестерня в цю пластинку. Тому зараз візьму, дивіться, ось це розпорне кільце. І на 1 мм, навіть 1,5 мм, повезу до токаря, нехай він зніме, зробить його меншим. Щоб підшипник сидів добре, ховався в шестерні. Товщина цієї пластинки 1 мм. Бачите. Хоча, напевно, якраз на 1 мм то і буде нормально зняти. І потім ці пластинки будуть повноцінно виконувати свою функцію. І пластинки, до речі, не ці буду ставити, а зараз попрошу токаря, щоб зробив бронзові чи з латуні. І трішки ширші, тому що шестерня гуляла отак. Тому пластинки десь будуть по міліметра півтора. Тут вони зараз по міліметру, а будуть по 1,5 міліметра. 1,5. Ось так і я сколібнічаю. Так, як ви можете бачити, занизили. Зараз підшипник. Давайте, щоб вам точніше буде. Ось так. Все зроблено класно, в розмір. Дивіться. Зазорчик, бачите, який? Коротше, супер. Це зробив. Виточені, дивіться, ось такі шайби, бачите? Зараз бормашинкою зроблю надрізик, нагрію і загну, пороблю ось такі вушка. Так. Ну і так, і буду збирати. А, і до речі ж, зроблені вони більшого розміру, товщі. Бачите? Півтора по 1,5 міліметра, щоб убрати лишні люфти.